Позицію на полі, але роки беруть своє і від активних виступів у футболі, звичайно, відійшов. Але, по суті, хочу сказати за дану книжку. Знаєте, я завжди, коли питання стосується книжок, я говорю такі слова, що нас не буде, ми відійдемо в вічність, а книжки залишаться. І ця робота, яка проведена моїми друзями Віталієм Поповичем, Олегом Боберським і Юрієм Гуменом, це дуже велика робота, тому що підняти архіви, скомпонувати їх в одну книжку – це дуже велика робота. Я думаю, що ви всі знаєте, скільки треба прикласти зусиль, щоб випустити книжку. Я би хотів вам побажати, шановні, щоб ви не зупинялися, продовжували, тому що тут є історично зачіплений один спектр по роках. Є, як сказав президент Федерації футболу Володимир Мариновський, що є сучасний футбол. Зараз треба напрацювати ті роки, які не охоплені в цій книжці. Я думаю, що дійсно про футбол треба писати, тому що це є та спортивна гра, яка збирає на стадіонах тисячі і, і, і мільйони, якщо проводяться великі чемпіонати світу, великі форуми футбольні, збирається багато вболівальників. І футболом захоплюються люди різних професій, різних переконань і різних політичних поглядів. Так що футбол є та гра, яка об'єднує різних людей і дійсно дозволяє м- вести здоровий спосіб життя. Так що, а про чортківський футбол, Олег Володимирович, ну я думаю, що напрацюєте, напишете вже в новітній, в новітній історії, в новітній книжці. І десь, можливо, двома словами там і я знайду відображений, тому що дійсно, ну, свій час я грав на першість Хмельницької області, грав за збірну інституту, прийшовши в Тернопільську область, грав за, була така команда в Нагірянці, спиртзавод Марилівка, яка виступала по другій групі на першість області. Я грав, до речі, з Іваном Греськом грав в ті роки одночасно, який зараз є на каналі «Футбол», ви знаєте. От. А пізніше безпосередньо в першості Чортківського району команда «Росохач», села Росохач, яка за моєї безпосередньої десь організації неодноразово ставала чемпіоном району і е, володіла кубком району. І, ну, і була досить гарна команда.
А вам успіхів працювати далі, не зупинятися.
А зараз слово буде мати, можна сказати, з великої букви літописець тернопільського футболу.
Дякую.
Бо я Віталія ще знаю з тих часів, коли він починав журналістську свою діяльність, і він вже тоді володів дуже багатьма статистичними даними, і фактично з самого початку і літописцем, і Ниви був, і зараз фактично новий пласт роботи, який він підняв, це дуже важлива річ, адже ми повинні знати, звідки починається тернопільський футбол. Прошу, Віталій.
Дякую. Скажімо так, коли три роки тому вийшла моя книжка «Ниві тридцять років», більшість її бачили, знають, вже тоді в планах було щось зробити ще цікавіше, ще ґрунтовніше і ще недослідженіше. Але інформація набиралася поступово, ну, років, певно, що двадцять останніх я цікавився старим футболом, австрійським, польським. Мене особливо, ну, про нього було дещо написано, деякі навіть, ну, публікації в газетах були, але здебільшого вони стикалися з тим, що в нас була тільки одна українська команда Поділля, і більше команд у нас не було, а якщо вони були, то Поділля в них вигравало. Але, як виявилося, в нас в Тернопілі, тільки в одному Тернополі було кілька команд, десь п'ять-шість різного рівня, і були польські, були єврейські команди, яких це наша історія, це міські команди, яких ми маємо теж згадувати, які в деякі періоди часу були сильніші, які навіть грали в Львівській лізі, яка була набагато сильніша від Тернопільської. Була така команда сильна, як Яніна Золочів, яка в свій час Тернопільське воєводство входило в місто Золочів, місто Броди.
Сходила.
Це теж сильні команди, тобто їх теж не варто відкидати. І хотілося об'єднати це все в одне. Інформація збиралася, багато допомагали колеги з інших міст України, особливо західних. Багато поміг такий статист, найвідоміший львівського футболу, як Євген Попов зі Львова. Але коли інформація є, але треба було її завершити, відповідно, завжди не вистачає фінансів, бо такий у нас час, що книгодрукування – це дороге задоволення.
Я був федерація зробила, виходить,
І минулого року на футбольній виставці Олег Володимирович запропонував свою допомогу в цьому напрямку.
у них там принципово не буде студентської ліги, то виставляють дітей, а як буде?
І вже почалася більш-менш ґрунтовна робота над версткою книги, зібранням фотографій. Далі до цього процесу підключився і Ігор Гуда, який значним коштом допоміг видати цю книгу. Ну і особливо мені хочеться подякувати директору обласного архіву Євгену Гумену, Юрію, Юрію Євгеновичу Гумену, без якого, ну, Половину цих даних би не було, все-таки він і його працівники шукали протоколи, звіти.
Юрій, Юрій,
Що цікаво, хочу сказати, в, ну, виявилося, що в тридцятих роках збереглося більше, ну, протокольних даних, звітів. Туди була окружний, Тернопільський окружний футбольний союз, це свого роду зараз обласна федерація футболу. тридцяті роки збереглося, що я зараз шукаю, ну, початку дев'яностих, не в обіду сказано, наші федерації, але цих даних немає. І я вже говорив, ну, з тими колишніми президентами, відповідальними секретарями, вони просто, ну, здали ці дані в макулатуру, які, ну, я думаю, що вже віднайти буде неможливо, але будемо намагатися. Ну і коли ну, кілька тижнів тому ця книжка побачила вже так реальний світ, було, в принципі, приємно. Багатьом людям подарили, дякували за працю. Я ж дякую всім тим, хто допомагав. Без, без їхніх ідей, без їхнього натхнення, без їхньої фінансової допомоги воно б не вийшло. Дякую.
Я ще на сам кінець ще хотів одну річ сказати, що дана книга також видана в рамках сто сорокаріччя з дня народження Івана Боберського.
Я перепрошую, будь ласка, мікрофончик.
Хочу сказати, що це видатна людина, яка на початку ХХ століття підняла спортовий рух на теренах України. Він один був з керівників товариства «Січ», товариства «Сокіл». Він перший переклав на українську мову правила футболу, і не тільки футболу, а й дуже багатьох видів спорту, і доклався до розбудови, власне, спортового руху, руху на теренах. Навіть перший матч, який відбувся в Тернополі суто між українськими командами, бо, як правило, зустрічалася українська, польська, українська, єврейська, а між українськими командами він також відбувся в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, шістнадцятого жовтня, між командою Українського спортового товариства «Поділля» і львівською командою «Україна». І це, в принципі, є десь датою, скажімо, перших українських матчів на теренах Тернопілля між двома українськими командами. Він виступав з лекціями в Тернопільській українській гімназії, а також наступного року відбувся матч відповідь у Львові між Тернопільською і Львівською командою. Це знову ж таки, можна сказати, що були започатковані галицькі дербі між Тернополем і Львовом. Також я би хотів подякувати всім учасникам сьогоднішньої презентації за ту допомогу, яку вони надали творчому колективу, і побажати всім успіхів. Якщо якось, в когось є запитання, прошу, будь ласка, задавати.
Тобто там за який період описується історія? За сто років? Чи?
З дев'ятсот п'ятого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік.
Це період австрійський, ну, коли Тернопільська територія, польський і німецька окупація.
Австрійський, польський період і окупації.
Ну, якщо рахувати передмову Олега Володимировича, то частково і, і сьогоднішній період зачіпає.
Завжди,
Частково.
завжди лишаються білі плями. Після вашого ще аналізу, які білі плями хотілося б дослідити?
Ще дуже багато білих плям, оскільки, ну, досліджуючи, в різних джерелах є різні результати. Там в львівських газетах одні, в наших друге. Туди, ну, комунікація була не така, як сьогодні. Можливо, десь в телефонному режимі, якщо там на початку там, дев'ятнадцятого століття він був, десь хтось пропустив, можливо, там десь сказали не ті. Деяких результатів взагалі нема. Тобто, ну, дослідникам є над чим працювати. Ну, думаю, що, можливо, по цій книзі хтось і та якби нам, авторам, буде давати інформацію, і ми будемо ці білі плями закривати. Ну і в майбутньому хотілося, хотілося би видати таку ґрунтовну книгу, де буде охоплені всі періоди, ну і де буде цих білих, білих плям якомога менше.
Основа першого тому вже готова, так, Віталій?
Це можна на дисертацію потягнути.
Є ще запитання?
Пане Віталію, які найцікавіші факти, на вашу думку, от були? Ви, я знаю, із спортивним журналістом працювали. Що вас вразило, коли ви відшуковували?
Важко одразу пригадати.
Згадай, як ми їздили на Барселона, були всі троє в дев'яносто сьомому році. Динамо Київ, Барселона.
Це ще тоді ідеї тої не було.
Ні, ну, от, наприклад, цікаво було, що працівники архіву, в основному жінки, яких, ну, скажімо так, футбол, м'яко кажучи, мало цікавить, але все одно ходили, шукали там, для чого воно тобі наше, але свою роботу виконували, кажу, багато знайшли, щоб, ну, там, чоловіки того б не зробили.
Постільки, постільки, да.
То вони такі дотошні були, багато даних. Ну, а так решта, то воно все в робочому питанні вирішувалося, що такого резонансного то навіть не пригадаєш.
Чи продавались квитки на футбол в той час, коли ви от досліджували?
Продавалося.
Звичайно, це завжди комерція.
Скільки це коштувало, чи можна порівняти з сучасним?
Ну, там було в польських злотих, навіть не, одразу не знаю, чи я знайду, ну, в якійсь частині, в якійсь частині тут згадується.
Це в польський період.
Колись, ну, скажу вам, що було в Тернополі два стадіони, один, як вже згадувалося, якому поза сто років, це іменно той, який зараз є, а один, там, де польський ринок, Юмакс, зараз ринок, там був, ну, це було свого роду тренувальне поле, але оскільки не завжди, ну, в Тернополі можна було, ну, проводилися одночасно і два матчі, то це було як резервне запасне поле.
Старому парку. Першість міста, да.
І це було власність єврейської команди Єгуда, це, ну, це там, де зараз базар, а основне поле це було польської Кресів.
Крес.
Української команди Поділля поля не була, вона, ну, так як орендувала. Так зараз Нива орендує поле міської ради, так і свого часу, ну, українська команда можна, може була і сама бідніша, бо Ну, не мали можливості місцеві українці багато грошей витрачати на, на спорт, хоча підтримували команду, а більше багаті, ну, це зазвичай поляки і євреї могли собі дозволити великі суми викидати і в тому числі будувати стадіони.
Поляки, так. Да.
Чи був футбол доступним взагалі для пересічних українців, які мешкали в той час? Чи це була гра з більш заможніх чи середніх верств?
Ви маєте на увазі футбол як гра чи футбол як болільники споглядання?
Футбол, футбол як гра, напевно, що. Тобто там обмундирування купити, м'яч і так далі. Чи це було...
Футбол взагалі інтернаціонально, там не було поділу на українців, поляків і євреїв.
Як, як правило, починалося в школах, в гімназіях.
Кого був м'яч, фактично вчили правила і відповідно працювали.
Ті, хто вчилися, вони і займалися.
А якщо це говорити про професійний рівень, то Віталій пояснив ситуацію, яка була на той час.
От я знайшов вартість квитків. Ціна квитків на Тернопільському стадіоні, він тоді називався Коло парку, була ложа, це типу віп-ложа зараз півтора злотих, трибуна одна злота, вхідні стоячі, тобто там без сидінь нуль сім злотих, клубові нуль п'ять злотих, тобто навіть були такі системи, що
Дуже дорого, якщо я так прокоментую по польських, да.
Через клуб можна було придбати.
об'єднувалися в клуб, де вболівальні, ну, футбольні, так якби, любителі е, да, платили вступні внески, їм були членські квитки,
Фанати, як зараз говорять.
Абонементи, типу, да.
і навіть були дитячі нуль два злотих передбачені для дітей, що зараз теж немає, що ціна одна, хоча ну, рівень достатку там, старших людей і школярів різняться, але квитки мусять купляти всі.
Градація. А я прокоментую, це достатньо були великі кошти на той час, і тому, якщо споглядати на те, що українці переважно займалися сільським господарством, то вони такі кошти не могли масово тратити на футбол. І тому, якщо говорити про вболівальників, про людей, які ходили підтримувати, то це переважно були поляки і євреї. По тих, по тих розцінках, які назвав, це Тернопільське воєводство, так? Мається на увазі тридцяті роки.
Так, так.
Тому, на жаль, наші люди, а якщо говорити так, практично на той час українці і становили меншість населення в, в польському Тернополі, тому е, і вболівальницькі такі, якщо це брати якісь були комерційні матчі, то до українська частина була представлена досить так непомітно. Це відносно і населення, і по відносно статків.
Ще, ну, ще останнє питання, пане Віталію. А яке найбільше досягнення цього періоду, що ви досліджували, тернопільського футболу?
Це, якщо я не помиляюся, у двадцять сьомому році Яніна Золочів зайняла третє місце в, ну, це був такий якби підрозділ Львів, польського футболу Львів,
Зона Львів
Зо-,
зона Львів.
називалася. Так.
східна, східна зона, можна так
В
Східна зона.
сказати.
Львові це третє місце, це бронзові призери, Жодна команда інша тернопільська, крім Яніни Золочівської, там не грала. Тобто навіть там Поділля, Креси, вони грали так би в Тернопільському воєводстві. А ця виграла Тернопільське воєводство, виграла Тернопільське, Станіславівське і Львівське і грала в тій вищій лізі.
Регіональний, так.
Хоча ще був...
Але це була польська команда.
А це польська
Да, це була поль... це
Зразу
окупація.
польсько-військова команда.
просто треба сказати, да, військова, да, як завжди.
Там була військова частина.
І ще що хотів сказати з цього приводу, що власне польський футбол е, в часи Тернопільського воєводства це теж була потужна спортивна індустрія. На той час навіть в газетах писалися е, інформації про футбольні матчі і проходили радіотрансляції тих матчів. А самий принцип польського чемпіонату за часів польської держави був зональний, ми вже як сказали, була зона, і відповідно переможці тих зон вже брали участь в вищій цій. Тобто загальної сітки, така як була зараз, і ліг не було. Тобто було поділено щось на зразок, як зараз хокей грають в ен ха ел. Тобто були різні конференції і різні групи.
Конференції різні.
І відповідно переможці тих груп вже отримували можливість грати далі. Оскільки Тернопільське воєводство було чи не найменше в польській державі, тому ми не мали можливостей там брати в фінальних частинах, на жаль. Отака була ситуація.
Дякуємо всім за увагу. Любіть тернопільський футбол.
І підтримуйте його, так.
Так, є пропозиція, підпишіть хоч книжку, як вас так багато є. Так, ну, напишіть. Ну,